Переселенців привезли в нашу громаду ще в перші дні війни. Це, це не таємниця. І в перші дні ще я вже і писав, ви, бачу, читали коментарі, що з нами ми ще в грудні-січні розробили план розміщення у випадку переселення, масового переселення населення України з окупованих територій чи територій, де ведуться бойові дії. Для цього був розроблений план. На період, скажімо, в перші дні війни, активної фази ми розмістили внутрішньо переміщених осіб в закладах освіти. В перші дні це були дитсадки, потім ми побачили мала кількість і доселили ще в школі номер три, по тій причині, що там був душ, туалети і столова. Тому ми з таким стратегічно розглянули це питання і тому розмістили там, вибрали цю будівлю. Бо в інші, скажімо, переселенці потребують і якоїсь гігієни особистої, і харчування, і це. Весь цей період в ця школа залишалася десь там в садках, вже зменшилась кількість поселених, вимушено переселених осіб, але в цій школі продовжували довший час, навіть до сих пір, скажімо, на таких не зовсім легальних основах, тобто, ну, проживали люди, бо там лишилось декілька. І також працювала соціальна столова, де всі переселенці, які потребували допомоги в харчуванні, могли там харчуватися на безоплатній основі чи на основі там за знижками, скажімо так. <clears throat> Тому цього тижня, минулого тижня в четвер до нас привезли вісімдесят сім осіб з, скажімо так, з Бахмутського напрямку і це. Люди різного типу, різного, скажімо, жінки, діти, чоловіки, пенсіонери і тому подібне. Ми, в свою чергу, оскільки є завдання поставлені державою, ми їх виконували, подавали там показники і в свою чергу розмістили. З одної сторони, виникнуло непорозуміння таке з, між освітньою галуззю і соціальною галуззю, де було, скажімо, комунікація не пройшла достатньо добре в тому, що в закладах освіти не можна розміщати. Ну, по крайній мірі, є інформація, що в закладах, де проводиться денне навчання, не можна розміщати, а де змішаного типу чи де не проводиться, можна розміщати.
Зі своєї сторони ми подали списки, що у нас, оскільки в наших навчальних закладах освітній процес є змішаного типу, тобто він десь дистанційно, десь стаціонарно, десь в змішаній формі, тобто це і коливається. Тому ми подали і першочергово вибрали знову вибрали людей внутрішньо переміщених, які б змогли розміститися в третій школі, оскільки деякі прерогативи, тобто, скажімо, переміщення осіб має частково більшу вагу, ніж там навчальний процес. Це. Ну, це залежно, хто як буде трактувати. Тому в цьому виникнула така е, ситуація. Ми планували, оскільки нам дали до відома, що буде близько вісімдесяти осіб, ми по розрахунках подивилися, ага, наш навчальний е, дитячий садок е, «Сонечко» має приблизно, е, ну, може розмістити там до ста чоловік, тому ми планували вже після цієї акліматизації першої, вже з понеділка розмістити там. Ще не приїхали, скажімо, В П О, як вже наші люди почули цю інформацію і давай, скажімо так, негативно ставитись до того, що от в садку будуть розміщені ці внутрішньо переміщені особи. Якщо ми планували розміщення внутрішньо переміщених осіб в садку, ми зі своєї сторони планували, що діти разом з вихователями перейдуть в інші садки і тим самим буде укрупнення, бо є потреба в нашій громаді мало будівель придатних для цього, будівель, які є на нашому балансі, є мало, тобто майже немає. І тому ми прийняли таку систему. Тому, скажімо, ми прийняли рішення, що діти перейдуть в інші садки в місті разом з вихователем. Тобто вихователі не були б звільнені чи навіть відправлені на якийсь простій, чи на це, тобто вони би перейшли там. Розуміємо складності, що ну, десь збільшиться кількість дітей в групі, але також розуміємо, що і не всі діти зараз, не всі групи навчальні та й класи не всіх навчальних закладів є заповнені на сто відсотків. Багато дітей, як і шкіль... дошкільного віку, так і шкільного віку, перебувають за кордоном. Багато дітей там є, які хворіють, які не відвідують навчальні заклади, бо батьки все-таки не пускають там з причин безпеки. Тому, скажімо, була можливість переміщення. Також розуміємо, деякі батьки почали категорично ставитися, що це стрес для наших дітей, бо вони перейдуть в нове приміщення, там будуть крики, плачі і тому подібне. Але, на мою думку, батьки би мали з розумінням поставитись до ситуації в Україні, що ті люди, які приїхали, втратили все, також потребують якоїсь допомоги, кращих умов.
В п'ятницю до мене прийшли батьки, які вимагали, категорично налаштовані були проти цієї ідеї чи цієї програми. І я намагався їм пояснити, але оскільки з натовпом людей дуже важко говорити по тій причині, що будь-яка інформація, яка для них негативно сприймається, зразу йде на штики, піднімається шум, і тому комунікація дуже є непрофесійною і на важкому рівні. Так, з моєї сторони, я там намагався і підвищував тон по тій причині, щоб якось перекричати чи цей шум, скажімо, донести інформацію, намагався донести ту інформацію, яку володію. Навіть розкрив деякі таємниці, які, по суті, не були для загального розголосу, бо є все-таки ця інформація стосується Д С К для службового користування, але я пішов вже і на такий крок, що бо мусив якось донести інформацію, дум, надіявся, що люди зрозуміють це. На жаль, цього не сталося і не сталося, скажімо, це, тому розійшлися на такі ці. Люди звинувачили нас, що от там у нас є санаторій, що у нас є там ті чи інші приміщення, але скажу так, у нас є приміщення, які зараз займають відповідні структури, які колись стояли, але займають відповідні структури, скажімо, військового характеру, тому я не можу стверджувати, які саме. Плюс є цей санаторій, славнозвісний, який був на балансі обласної ради. Щодо цього санаторію, він, як я вже наполягав, він належить, це є комунальне підприємство обласної Тернопільської ради. Ми на початку війни зверталися для того, ну, з листами, з зверненням, щоб там розмістити внутрішньо переміщених осіб. Також ми влітку зверталися, була ідея, там деякі з переселенців запропонували ідею, щоб в нас організувати літній табір для реабілітації чи літніх канікул дітей. Тому ми подавали клопотання, щоб розконсервувати цей санаторій, бо він, по суті, там майже готовий і, і на території розміщати. Тому, на жаль, у всіх випадках ми е, отримували негативну відповідь. Також була інформація, що обласна рада, чи там депутати обласної ради подавали це приміщення як територію для релокації бізнесу. Тобто, ну, не знаю, по якій причині не виділялося, але, скажімо, зараз ми, можливо, останній час не зверталися того, бо попередні рази отримували відмову. І виникнула така ситуація. Після того, коли я там написав свій пост, вже Надто бурхливо е, об- е, як це, обговорювалася ситуація. Е, чер- В черговий раз <clears throat> е, з- мав розмову з військовою адміністрацією, ем, яка затвер- ну, з розумінням поставилась до цього, і вони в свою чергу згодили з обласною радою щодо розконсервації цього закладу. І ми від вчорашнього дня е, зразу приступили до, е, скажімо, розконсервації, підготовки цього об'єкту до заселення чи розміщення внутрішньо переміщених осіб. Це включає в першу чергу запущення котельні, е, там певні прибирання, облаштування кухні, їдальні, забезпечення там ем, е, продуктами і речами, ліжками. Таке.